Мухаммед, мир йому, був лідером. Йому підкорялися міста, племена, цілі народи. Один знак, і армії виходили в похід. Одне слово, і серця зворушувалися до сліз. Але як він жив сам? Його ліжко – груба солома, так, що на його шкірі залишалися сліди. Його їжа – кілька фіників, іноді вода. Місяцями в його домі не готували нічого гарячого. Одного разу він прокинувся голодним і знайшов лише оцет. І промовив: «Оцет – прекрасна приправа». Його живіт був втягнутий від голоду, навіть тоді, коли поруч кипіло розкішне життя. Він міг мати все – палаци, багатство, найкращу їжу. Але він відмовився не тому, що не міг, а тому, що знав. Цей світ – тимчасова обитель. Він не жив як цар, він жив як раб Всевишнього. Його велич не в зовнішньому, його велич у покорі Богу. Він є істинним пророком, який прийшов до нас всіх.